Можна кричати «Слава Україні» і водночас жити в ганьбі перед Богом. Ми навчились плакати, бо війна, але не навчились змінюватись, бо грішимо далі. Дуже поганий стан, коли сльози льються від біди навколо, але серце не розкається в своїх гріхах. Ми хотіли б, щоб все змінилось, але самі залишаємось тими самими. Такий плач ніколи не зцілює, бо покаяння перед Богом – це не емоції, це свідоме твоє рішення і навернення. Це хрест, але не зовнішній на шиї, а щоденний у серці. Це зречення від своєї гордині і своєї впертості перед Богом. Бо країна, яка не покається перед Богом і не навернеться від своїх злих доріг, вона не має світлого майбутнього. Можна ходити до храму щонеділі, але так і не впустити Христа у своє серце. Бог через пророка Єзекіїля говорить: «Сину людський, вони слухають, але не виконують, бо їхні уста говорять про любов, а серце їхнє ходить за їхніми пожадливостями». Сьогодні в Україні те саме. Патріотизм – це прекрасно, але без покаяння перед Богом – це просто фарба на зруйнованій стіні. А справжня перемога настає лише там, де Христос стає Господом нашого серця.